У мене на радіо дуже популярна програма, на радіо «Українська хвиля з Європи» «Діалоги». От. Я знаю, що в війську більше розвинута монолог. Тобто командир сказав, боєць виконує, боєць виконує. Але, як ти мені розповів тільки що, що от часто буває в школі, і ти ведеш діалоги з тими патріотичні, розказуєш, що ж діти питають в школі старшокласники, хлопці. Скажи, будь ласка, чим зараз можна знайти які слова, чим можна у цих підлітків зробити мотивацію, щоб не старались їх мами спрятати від армії, спрятати від війни. От як знайти оце, е, ці точки мотивації, щоб вони самі цього хотіли? Можеш на своєму прикладі розказати, як це сталося?
Е, ну, на моєму прикладі, то коли почалася війна, е, я приїхав з Польщі перед Новим роком, перед початком війни. Е, і не, я вже не захотів вертатися туди, бо я розумів, що буде війна. То, ну, вже і на своєму прикладі в мене з рідних тільки одна мама в живих. Е, я розумів, що ну, не хочу її залишати одну, бо кому захищати її, е, своє рідне місто,
Це яке твоє місце?
е, місто Первомайський Харківської області.
Воно зараз так лишилось Первомайське, чи вже перейменували?
Е, його вже скільки разів п'ять хочуть перейменувати.
А на красиве ім'я якесь знайшли, чи не можна знайти?
Не можу знайти, бо немає стільки голосів у населення, щоб, ну, більш-менш так Хлібодар щось там проскакувало.
Може просто називати місто Весняне.
Або от у нас, виходить, місто Первомайський, а залізнична станція наша називається Ліхачова.
Це,
Це був такий ще поміщик, ще до Радянщини був поміщик Ліхачов.
ну, я...
Ну, і щоб не назвати місто Ліхачова.
ну, ну так.
Є станції, можу назвати так.
Ну, це таке, це щоб ти згадав про дім.
Да, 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 дякую.
Про те, що ти тут... А воно не було під окупацією, чи було?
Е, не було, бо це десь приблизно вісімдесят кілометрів від Харкова.
О, слава Богу.
Але в мене є рідня по батьку, Які якраз е, ж- мешкали на, в тому районі, звідки окупанти наступали.
Ну, досталося.
Е, і там їхній цей район повністю розбомблений. І вони мусили приїхати і зараз перебувають в іншому, в іншій області.
А, а коли ти взяв зброю і став до лав З С У, коли це сталося?
Е, двадцять шостого січня двадцять третього року.
Ага. Ну, це вже більше року вже.
Так, ну, я від початку йшов в військкомат. Ми з моїм е, кумом пішли в військкомат. Е, кажемо, ми хочемо йти захищати батьківщину. Військкомат сказали, нема місць. У нас е, вдоволь людей. Пішли в тероборону місцеву. Запишіть нас. У нас теж хватає людей. Ми всюди застали свої номери телефонів і чекали на дзвінок. Не було дзвінків.
І це рік чекали?
Да, і потім е, просто випадково під'їжджає е, гражданська машина, звідти вискакують два е, військових і двоє е, з поліції. І до мене. Стоять, бояться,
Ха-ха.
ваші документи. Ну, я, будь ласка. Ми вам висунемо повістку. Кажу, нарешті, дочекався.
Ура! Об, обійняв їх, поцілував, я їх каже, на коне, вже є.
Кажу, щось я довго чекав на цей момент. І в итоге мені ту повістку виписував сам ж начальник військкомата.
Ну, супер.
Наступного дня я, получається, ввечері він мені виписав повістку, на ранок я приходжу в військкомат. Він піддивляється мої документи, каже, чоловіче, так в тебе ж вища освіта. А не бажаєш ти піти на офіцера?
Мгм.
Бо срочну службу, як я служив, з дві тисячі першого по дві тисячі третій на срочну службу проходив, то я вийшов в рядовий.
Мгм.
Ну, зараз як солдат.
Мгм.
Він каже, в тебе вища освіта.
А яка вища освіта, що не знаєте?
Е, закінчував Міжнародний Соломонів університет.
Мгм.
Е, по фаху я викладач історії.
Супер. Так, щоб правдиву історію писати з, з автоматом. Бо історію пишуть переможці, знаєш це правило?
Так. І прізвище в мене Ісаєв. А ви самі розумієте, ну, хто бачив радянський той фільм, да? То із-за цього хлопці мене дали позивний Штірліц.
Самі хлопці дали.
Да.
Ну і все. Ясно.
А так я ж кажу, що от по мобілізації от, я попав в Чернігівську область на полігон, три місяці там навчань, потім Київський інститут сухопутних військ імені Шевченка.
Мгм.
е, де е, отримав сертифікат офіцера-психолога,
Мгм.
бо навчався на психолога, і отримав звання молодшого лейтенанта.
Мгм. Супер.
І я, звідти я попав на в Донецьку область, двадцять четверту бригаду Львівську. На, спочатку був на посаді офіцера-психолога, ну, десь приблизно два місяці. А потім там була нестача офіцера мінометної батареї. І мене туди перевели, і я став М П З першої, другої мінометної батареї.
Угу. Ну, що, цікаво, цікаво.
Е, ну, хочу так сказати, що досі хлопці мені дзвонять, я з ними созванююсь. Вони досі мені вдячні за мою роботу, що я їм допоміг. Е, за оформлення документів, У Б Д. Тобто, коли я уїжджав, в мене всі хлопці мали У Б Д. Я того добився.
Угу. Ну, одним словом, ти думаєш і наперед. Не тільки на той момент, коли вони є твоїми підлеглими, чи коли вони є з тобою побратими, а ти думаєш, як їм буде жити після війни.
Так.
Ну, це, це похвально, це рідко таке буває.
Е, За чого я е, погодився стати офіцером?
Мгм.
Я хочу просто зламати стереотип, е, щоб не було такого, що є офіцер, є солдат, і є між ними, ну, різниця якась.
Мгм.
Я, наоборот, хочу е, зламати систему, я хочу, щоб офіцер був побратимом цьому солдату, щоб він йому допомагав. Щоб цей солдат звернувся до офіцера, і офіцер йому як побратиму допоміг.
Давай зараз на практиці. Я з, з, з совєтської армії рядовий, я попрошу скляночку води, дай, бо щось мене в горлі. Зараз, ні, ну, в натурі я кашлю. Дай водички, якщо можеш.
Без проблем.
Ну. <coughs> Ось, ага, дякую.
Будь ласка.
Розумієш, я такі роблю нестандартні, тому у мене дуже багато в Європі, в світі дивляться. Я не буду тебе запитувати про всі ваші армійські проблеми, про всі ваші е, негаразди там, чи гаразди, чи хто що, кому винен. Ви самі краще це знаєте і самі вирішуєте. Мене цікавить, а мрія у тебе є?
Так.
Яка?
Одружитися.
Серйозно?
Щоб була, е, ну, кінець війни і одружитися.
Ну, одружитися для того, щоб були діти, щоб були внуки, щоб були...
Так, так, я хочу сім'ю, дуже хочу сім'ю.
Ну,
Бо мені вже сорок років, а я, і не було ні разу в мене сім'ї.
і не було ж ще не... Ну, так це ж сам Бог послав тебе на цю землю. Головне, якщо зараз ще на цих благодатних карпатських схилах Прикарпаття зустрінеш своє кохання, то, то, то це тобі буде, знаєш, яка мотивація прискорити перемогу?
Уже зустрів. Уже знайшов.
І вже прискорюєш перемогу чи ні?
Е, стараюсь прис- прискорити перемогу і щоб та, ця дівчинка була моєю дружиною. Е, ну, хоча вона має дитинку, доньку. Ну, то не для мене, то не. е,
Як каже, це, це е, тобі бонус за ті роки, що ти не женився.
Так, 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 так.
А,
І тим паче ця дівчинка до мене тянеться, я бачу, я дуже хочу зробити їх щасливими.
от. До речі, оці, що ми на відкритті виставки були, де ця героїня мого фільму, е, теж унікальна жінка, е, з, е, по-моєму, з Дніпра вона. Я зараз фільм зробив про неї документальний, називається «Щаслива бути щасливою». Вона переїхала в Литву, як дуже багато наших. Ну і у неї донька, і вона заробляла, ну, прибиранням. І попросили її дівчата, що там треба було десь одному інваліду, який, ну, паралізований повністю, все на коляски, все сам старається робити, прибрати велику вілу. І вона прийшла до нього і так прибрала, що він каже, я не знаю, як тебе просити, чи ще раз, щоб ти прийшла, прибрала, чи просити зразу, щоб ти стала моєю дружиною. І вона не думає, що каже, я стаю твоєю дружиною. І е, цей фактично інвалід першої групи дав право їй сказати, я щаслива бути щасливою. І це війшло в назву фільму. Розумієш?
Це, то, це дуже файно, я ж кажу, що це дуже рідкі такі случаї.
Інколи,
Випадки, я ж кажу, що за свої сорок років життя я почав розмовляти українською мовою від початку війни.
ну,
До цього я розмовляв е, суто російською, ну, як ми назвали її, суто харківська мова.
да, суржик.
Да, суржик, е, але от, що я зараз розмовляю українською мовою, що моя мама, хоча вона її зовсім не знала і не вивчала, але вона старається, вона її вивчає, і вона каже, що вона не хоче розмовляти тою мовою.
А, ну, бач. Твої, твої діти будуть розмовляти українською, румунською, отак, європейською мовою.
І румунською. О! <laughs> Так точно.
І італійську будуть знати так, бо тому що ні, ні, Тут ці місцеві дуже швидко, parla italiano, benissimo, без акценту.
Можливо.
О, так що такі справи. Ну нічого не переживай. Все буде добре, все головне, головне повернутися живим. Головне це.
Да. Я ж е, всім своїм хлопцям кажу, і ті, хто там у мене на сході зосталися, я їх дуже прошу, щоб вони берегли себе. Я розумію, що то війна, але я їх дуже прошу, щоб я не чув просто таке слово, як двісті. Я не хочу цього чути, тому що я вже на своїй кар'єрі недовгій офіцерській, я маю одного двохсотого. Я більш не хочу того чути, бо я тяжко то переживаю.
Руслан, у мене є можливість, я хочу тебе запросити у вівторок, ні, в п'ятницю наступну, давай до п'ятниці, якраз в перший день весни, щоб не було дощ, сніг, я думаю, що ви до п'ятниці ще побудете тут. Чи якось домовимося, ну дасть Бог буде. Мені треба десять бійців буде ваших. Навіть може хтось на костилі бути, не має значення. Щоб викопали десять ямок.
Я думаю,
Для тих, кого вже з нами нема. Але там будуть посаджені дерева, я привезу саджанці, ми посаджимо разом з дітьми з школи, але це буде в фільмі зніматися алею тих, хто врятував Україну.
поклав своє життя. Да.
Врятував Україну.
Врятував Україну і по- і за це поклав своє життя.
Да. І там буде пам'ятник їм. Це якраз буде напроти того будинку, де ви живете, у сільради. От. І це буде дуже символічно. Я думав, що я тут роблю. Бач, Бог мені послав, що я зроблю цей фільм. Крайній мій, мій фільм, е, значить, е, цей, який я зняв, називається «Той, що загинув за мене». А зараз фільм буде називатися словами мого доброго друга, і який у кіно казав, ти його знаєш, «Будемо жити».
Ролан Биков.
Так, я з ним працював. Так що от ми зробимо фільм «Будемо жити». І будемо жити так, як ти мрієш, будемо жити так, як хоче кожен українець на своїй землі, Богом дані, в багатстві, радісті і щастя. Що б ти хотів сказати нашим радіослухачам з усієї Європи, з всього світу нас слухають, дивляться. От що б ти хотів так чисто, от як військовий, як ти, той, кому нема такої людини, котра б зараз не хотіла допомогти військовому. Нема в світі. Не то, що у, в Україні, розумієш?
Е, я хотів би, ну, в мене, в мене, в принципі, е, тільки от, ну, на язику тільки таке, що е, ніколи не здаватися і цінувати життя і свободу. Бо без свободи, віри, любві, миру не буде.
Вірно. Але я не хочу на цих словах закінчити. Я хочу ще один такий маленький епізод, це П С. От е, ти заходиш в клас, ми, якщо буде час, зайдемо разом в клас, я зніму навіть це. І бачиш учні цих дівчаток одинадцятого класу чи дванадцятого, ну, таких старшокласників, завтра вже йдуть тих хлопців, які вже або стоять на військовому обліку, або тільки стануть. От. Що б ти їм сказав таке, щоб це, можливо, змінило їхнє життя, їхнє відношення, їхні погляди, щоб вони стали собою.
Е, дивіться, от коли, ну, получається, у нас е, проходить там, ну, вони там дають концертик там невеличкий, там ці дітки, да, там виступають. Да, ми військові, ну, ми теж люди, ми плачемо. Я бачу, у хлопців сльози течуть після цих виступів діточок. Потім ми переходимо в стадію питань, відповідь. Трошки вже так ознайомлюємося з ними. І потім, коли фотосесія у нас ну, проходить, тобто діточки хочуть поміряти бронежилета, каску. І я помітив, що більш зацікавлені дівчата міряти броніка і каску, ніж хлопці. І дуже, ну, навіть не дуже, а сто відсотків ці дітвори нам вдячні. Але коли я бачу, коли ця дитинка міряє на себе, без, без різниці, хоч з п'ятого класу, хоч одинадцятого класу, там хлопець той міряє того броніка, просто щоб для фото, для себе, да, там. Е, я завжди їм кажу, дай Бог, щоб ти оце його одів, сфотографувався, і більш ти його не бачив. І, і не одівав. Для того, кажу, є я і мої побратими. І ми зробимо так, щоб ти його ніколи більше не вдягав. Ні броніка, ні каску.
А тобі не здається, що це сама краща мотивація? Е, якби ти розказував півгодини, що йдіть у військо служити, там все, а ти сказав так, Тому що ви зробили це справою свого життя. І там десь у глибинах, у серці, в душі цього, цього хлопця молодого возникне, а що я не можу зробити справою свого життя захист батьківщини? І він вже піде у військкомат вмотивований, якщо це треба буде, розумієш? Це я відчуваю, що тут ви більшу роботу робите, ніж ця пряма агітація, або то воєнкоми, так як тебе ловили, там ті представники військкомату. Може, трошки психологічно треба інший підхід мати до патріотичного виховання, до захисту батьківщини.
Е, я вважаю, що ці заходи, що, ну, від мого батальйону е, поступили, да, е, з'їздити по різних е, ну, населених пунктах, да, по школах, е, щоб я взяв з собою військовослужбовців. Вони там розповідають, ну, я в різні школу я беру інших військовослужбовців, тобто я їх міняю, щоб не, не одні теж, бо у кожного своя історія.
Ну, зрозуміло.
Я бачу, що діти то вислуховують ну, дуже уважно. І я ж кажу, що коли вони то фотографуються в бронежилетах, в касках, я бачу, що навіть мої побратими, ці солдати, е, допомагають їм одягнути той бронежилет, каску, там, ці навушники тактичні, щоб почути, як воно там все працює. Плюс радійки ми беремо. Зараз ось на пікапах виїжджали з кулеметами. Вони самі перезаряджали дітки і зробили типу постріл, ну, на холостому. Їм то цікаво, але я ж кажу, що, що я, що мої хлопці, що вчителям, що діткам кажуть, це ви погралися, пофотографувались, і щоб більше ви цього не бачили. І ми заради того, пусть даже ми і поранені, після тяжких поранень, але ми знову в строю. І ми не хочемо, щоб наші діти брали в свої руки зброю.
Я колись в квартирі свого друга, який воював в Афганістані, загиб Валера Косов, Чернівець, з його донечкою зробив фільм. Вона була маленька, їй було чотири роки. І братик там, старший Саша, мав дуже багато автоматів, ну, тато військовий, капітан, тільки танки, автомати, все, мав цілу хату. Я зробив на три хвилини фільм. Танечку попросив, Танечка, ну собери ці всі і сложи, так, щоб Саша не знайшов. І що ця дитина придумала? Відкрила холодильник, а холодильник був не дуже повний, все склала в холодильник. Я не чекав, але я не виключав камеру, зняв це і написав «Разоруження», заморозила оружие. От. Цей фільм був на фестивалях, був на все. Я хотів тебе зараз ще одне запитання, раз там ще не виключилося. Е, як вчителя історії запитати. Кажуть, історію пишуть переможці. От переможете. Я не вірю, що ти забудеш свою професію, історію чи ще щось. Вона десь стрельне колись. Яку б історію ти чи твої побратими будуть і запишуть на скрижалях розповідати про оцю останню війну на землі?
М, Тяжке питання.
Ну, легких не буває.
Я розумію, що
Чи може ти, давай так простіше, чи може ти цей період хоч порівняти з якимось періодом тої історії, яку ти вчив, яку викладав, з чим її можна порівняти і зробити висновки, що історія повторюється?
з козацтвом. Це історія козацтва.
А ти Сірка не бачив в армії ніде зараз? Отамана Сірка, це мій любимий.
Е, ну, не зустрічав поки що.
Не? Є серед вас, знаю, кого позивний Сіркою зустрінеш.
А так, я ж кажу, що я бачу, що багато хлопців е, ну, с- просто пам'ятають е, наших предків, козаків, за що вони боролись, і вони поважають ту історію, і ми, як козаки, ми боремося за свою свободу.
Я зараз тобі покажу всіх отаманів, зараз покажу. Я зробив кліп, і мій однокурсник Богдан Токарський написав текст, і музику написали, військові виконали. Отаман Залужний.
Він для нас, е, от я, ну, з багатьма хлопцями розмовляв по поводу цих перемін у нас, да, зараз у командуванні, то багато хлопців поважають е, іменно Залужного.
Для тебе, для тебе особисто, чим він став у українській війську? Я не кажу там перестановки, не кажу політика. Чи, чи, ну просто отак, от є командир, командир, генерал. Для тебе, от ти далеко від нього чи близько був, то не має значення. Але для тебе, як, моло, як лейтенанта молодого, ким він для тебе став?
Е, він для мене як мотивація.
І був, і є
Да. Бо він дуже справедливий і дуже, м, як то сказати так, е, по фаху своєму він відповідає своєму, своїй посаді, і він дуже, ну, ця людина, це є приклад для кожного офіцера.
вчений, інтелігент, і дуже близько до, до солдата.
Е, Він, і так, от бачите, він хоч і, як то кажуть, генерал, але коли він приїжджає на позицію, допустимо, там, до хлопців, да, то він з ними спілкується як з побратимами, а не як було раніше, що приїжджає якийсь там генерал, все, там для нього там стелять там коври, пироги печуть і все остальне, і там всі перед ним должны чуть не плигати. Це саме обичний військовослужбовець, як і всі ми, який відноситься до своїх побратимів з повагою. За чого його військовослужбовці від солдата до генерала поважали, бо він є людина.
Перш за все, кожен офіцер має бути людиною, такою же, як і солдат. Коли буде між ними взаємоповага друг до друга, е, коли вони будуть друг друга розуміти, от тоді скоріше буде наша перемога.
Вперед до перемоги.
Вперед до перемоги!
Дякую тобі.
І вам дякую.